І всім підписники привіт, з вами я, Паша Роблокс. Сьогодні ми будемо в brookhaven R P збирати яйця. Поїхали! Перше яйце я зібрав, збираємо друге. Третє яйце. Четверте. П'яте яйце. Ну все, п'яте яйце зібрали. Сьоме яйце. Я вже за кадром зібрав шосте яйце. Восьме яйце знаходиться ось тут. А дев'яте яйце знаходиться ось тут. Ось дев'яте яйце. Десяте тут яйце знаходиться тут в школі. А одинадцяте знаходиться теж в школі. Заходимо. І ось одинадцяте яйце. І ось ще одне яйце. А тринадцяте яйце знаходиться в, в дитячому садочку. Ось тут. Ось тринадцяте яйце. чотирнадцяте знаходиться тут, в піцерії. чотирнадцяте яйце. А п'ятнадцяте тут, на заправці. А шістнадцяте тут, неподалік від заправці в автосалоні. А ось тут ось сімнадцяте яйце. В цьому ось будинку.
А ось, а ось дев'ятнадцяте яйце знаходиться ось тут, на криші готеля. Двадцяте яйце ось тут. І двадцять перше ось це ось на дерево. На дереві ось це ось двадцять перше яйце. А двадцять друге яйце знаходиться тут неподалік від школи. Ось тут. Ось двадцять друге яйце. двадцять третє яйце знаходиться в лікарні. Ось тут. двадцять четверте яйце знаходиться ось тут. І двадцять п'яте яйце останнє на ось цій ось яхті. Ось тут. Ну все, ми отримали ось такий ось автомобіль у вигляді яйця. Ось так цей автомобіль виглядає. А тепер останнє. Це треба зібрати нам тепер тридцять п'ять я-, яєць, щоб отримати ось такий ось пістолет. Поїхали. Перше яйце знаходиться ось тут, ось у поліції. Нам треба піднятися на кришу. Ось тут. Беремо драбину.
Ставимо драбину. Ставимо драбину, піднімаємося. І ось перше яйце. Друге яйце знаходиться ось тут. Третє яйце знаходиться ось тут, у лікарні. Четверте яйце знаходиться на криші. На криші лікарні. Нам треба трохи пройти. Ось. Щоб туди проникнути, треба зробити маленький ріст. І якось, і треба поставити якось правильно спальний мішок. Ну ось. П'яте яйце знаходиться на, в аеропорту, а іменно на літаку. Ось тут, на, ось тут, на літаку. Шосте яйце знаходиться на спавні. Ось тут. А щоб туди проникнути, нам треба зайти в метро, нажати на значок і ось так ось пройти. І ось шосте яйце. А щоб вийти відсюди, нажимаю на цю зелену кнопочку. І все. Сьоме яйце знаходиться на яхті. Ось тут проходимо, тут кухня. Якщо ось сюди стати, так от за... подивитися, то тут ось це яйце. Ставимо мішок і забираємо. Восьме яйце знаходиться на фермі. Нам треба ось тут піднятися. І ось восьме яйце. Для дев'ятого яйця нам треба піти в садочок. В дитячий садочок. Далі заходимо. І ось у цьому будинку ось дев'яте яйце. Десяте яйце знаходиться у мерії. Або головному будинку. Нам треба нажати на цю зелену кнопочку.
Нажимаю щось не першого разу. Ось це нажав, тепер піднімаємось. І ось тут ось десяте яйце. Одинадцяте яйце знаходиться ось тут, неподалік. Там, де ми знаходили восьме яйце, ось. Дванадцяте яйце знаходиться в поліцейському участку. Ось тут, у вентиляції. Беремо драбину, ставимо і забираємо. Тринадцяте яйце знаходиться ось там. Ось тут. Чотирнадцяте яйце знаходиться ось тут. Заходимо в церкву, ставимо драбину, піднімаємося і забираємо. П'ятнадцяте яйце знаходиться ось тут. Около цього ось дерева. А ось шістнадцяте яйце знаходиться на домі тридцять три. Дом тридцять три. І ось, і ось тут, і ось тут треба ось спуститися. І ось шістнадцяте яйце. сімнадцяте яйце знаходиться ось там ось. На ось цій ось секретці. Там секретка є така отакого заправці. Заходимо. Так, а. А, він туди зайшов точно. Чи сюди? А, да, точно, не туди зайшов. Надо ось сюди от зайти. І зайти ось цей ось люк. Треба його якось відкрити, тільки куди треба нажати, щоб його відкрити. А ось, нажимаємо сюди, ось це. І ось там ось сімнадцяте яйце. вісімнадцяте яйце знаходиться около дома двадцять чотири. Ось це ось білборд. Піднімаємося. Ось вісімнадцяте яйце. Дев'ятнадцяте яйце знаходиться ось тут, в метро.
Заходимо у вагон. І тут, де водій, має бути яйце. А да, точно. Треба, щоб була станція там, де місто. І тим самим там буде це яйце. Для двадцятого яйця нам треба телепортнутися на вулицю тридцять, на вулицю, на тридцяту вулицю. Нам треба там, де той водопад. От бачите, там водопад, нам треба туди. І ось ось це ось яйце там, де там, якщо трохи пройтись, там камні, ось яйце. двадцять перше яйце знаходиться тут, де сонячні панелі. двадцять друге яйце знаходиться ось тут, около цього ось білборда. Доїхали, піднімаємося і забираємо. двадцять третє яйце знаходиться там, де, там, де озеро. Зараз треба туди поїхати. Ось, якщо трохи пройтись. І ось це ось двадцять третє яйце. двадцять четверте яйце знаходиться у заброшеному будинку. Ось цей заброшений будинок. Йдемо і ось. двадцять п'яте яйце знаходиться около самольоту. Ну як, неподалік від літака. Ось літак, і нам треба он туди. Ось, нам треба ось сюди. І повертаємо. Їдемо по ось цій ось дорожці і повертаємо. І там, і під, і там під ялинкою. Ось там ось під ялинкою. Там от і буде ось це ось яйце. Ось. двадцять шосте яйце знаходиться неподалік там, де ми знайшли двадцять п'яте яйце. Около ось цієї ось міні-гори. Під цією ось горою є така невеличка піщера, ось там ось і ми знайшли це ось двадцять шосте яйце. двадцять сьоме яйце знаходиться на горі. Нам треба поїхати в гори. Їдемо. Все, ми приїхали, тепер нам треба піднятися на самий-самий-самий-самий-самий-самий верх.
Ось двадцять сьоме яйце. двадцять восьме яйце знаходиться у банку. Нам треба доїхати до банку. І нам треба взяти ключ-карту. І треба, щоб ми зайшли в ліфт. Коротше, ми щось зайти не можемо. А, то есть, а, то есть треба було другу карточку було взяти. Все, заходимо, піднімаємося. Тою же карточкою відкриваємо ось цю, ось ці ось двері. І тепер, і тепер нам треба пройти через ось ці ось лазери. І ось двадцять восьме яйце. двадцять дев'яте яйце знаходиться у кінотеатру. Заходимо в торговий центр і в кінотеатр. І під цим екраном знаходиться ось це ось яйце. Нам треба взяти спальний мішок і ось якось пройти. Ось. Треба обережно. Ну це якось, ну, це, ну це не з першого разу може вийти. Все. І ось двадцять дев'яте яйце. тридцяте яйце знаходиться у ш-, у школі. Нам потрібно зайти в школу, тепер в туалет. І ось там ось яйце. Ставимо драбину, піднімаємося і забираємо. тридцять перше яйце знаходиться, знаходиться теж у школі. Заходимо в цей ось клас. Клас хімії. Ставимо спальний мішок. І ось так. Ось тридцять перше яйце. тридцять друге яйце знаходиться ось цій ось лікарні. Ось тут ось так ось заїжджаємо. Піднімаємося.
Так, і забираємо яйце. А де яйце? А, точно, ми ж його ще в началі взяли. тридцять друге яйце знаходиться в літаку, точно. Все, ми в літаку. Проходимо і забираємо яйце. тридцять третє яйце знаходиться на автомойці, на автомийці. Ну, около заправки. Ось. тридцять четверте яйце знаходиться ось тут, у цій секретці. Тільки спочатку нам треба її знайти. І де? Все, знайшов цю секретку, і на тебе. І воно десь тут має бути це яйце. Десь ось тут. Да, тут має бути яйце ось. І останнє, тридцять п'яте яйце знаходиться на ось цій ось арці. І тепер піднімаємося. І ось останнє яйце. І все, ми отримали ось такий ось пістолет. Ось. Він стріляє, він стріляє яйцями. Ось. Ну, ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення!